Зараз багато людей переживають досить такий складний період, і мені захотілося зробити маленьке послання. І якщо ви зараз тут, якщо дійсно в вашому житті, ну, трошечки якби є зараз випробування, то, можливо, це відео буде вам, да, такою маленькою підказкою, <laughs> можливо, да, якимось таким світлом в кінці тунелю. І, знаєте, хочу вам сказати, що от насправді те, що зараз відбувається, ну, це навіть, знаєте, зрозуміло і без карт, насправді то. Тому що те, що зараз відбувається, це, по суті, якби, да, коли ви приходите до своєї сили. І випалюється просто все, що більше вам не служить і що більше вам не потрібно. І ви, по суті, як фенікс перероджуєтесь, і да, от реально із середини просто все зайве з вас зараз виходить. І, власне, тому так складно, тому що піднімається наверх, да, всі страхи якісь, всі там образи, травми. І оцей процес переродження, він болючий, тому що відмирає ваша стара частинка і народжується нова. А народження нового, ну, це якби такий процес, ну, досить <laughs> все одно неприємний, але він класний. І ви просто зараз можете, наприклад, цього не бачити, але з часом ви реально усвідомите, що от цей момент, він був дійсно дуже важливим для вас. І він зробив вас набагато сильніше і, що саме головне, набагато ближче до себе. От зараз просто постарайтесь максимально прийти до своєї чесності, до того, чого хочете ви, до того, що для вас важливо насправді. І дозвольте собі побути в цій чесності, побути в цій вразливості, не намагатися насильно себе витащити з цього стану, не намагатися, да, якось втекти від того, що відбувається, тому що насправді, якщо ви будете зараз пробувати тікати, то, ну, все одно вас потім це все дістане. Тому що той біль, який зараз відбувається, він, по суті, про зіткнення з правдою, про руйнування ілюзій. І якщо ви оберете тікати, то ви просто з цим повторно знову зіштовхнетесь, і, ну, тоді вже буде ще важче. Тому зараз просто, знаєте, зробіть оцей крок віри і довіртесь тим процесам, які відбуваються. От просто довіртесь. І от, знаєте, зараз тут просто імператриця, цікаво, можливо, тут зараз більше дівчата саме це дивляться. І от все одно, знаєте, оце прийти до імператриці. Дуже цікаво, що в мене насправді також такий період зараз дуже схожий був в жовтні, і в мене також випадала саме імператриця, знаєте, тобто це становлення своєї сили, прийти до своєї сили і переродитися от реально саме в імператрицю. І якщо ж ви, наприклад, да, там, Тож цікавий момент пари. Тобто навіть банально тут пара. Чоловік і жінка, і обоє в таких досить сильних якби енергіях. Якщо у вас якби в стосунках, то тут можуть випливати якісь такі моменти. В цілому баланс жіночого, чоловічого, можливо, це особисто про вас. Баланс жіночого і чоловічого всередині вас. Скільки ви віддаєте, скільки ви отримуєте. Оце все максимально зараз збалансувати. Збалансувати, проаналізувати і, знову ж таки, да, прийти до цієї гармонії із собою, щоб вам із собою було комфортно. Все, що вам не служить, воно зараз буде відмирати. Все, що більше з вами якби, да, несумісне, воно буде відмирати. І залишиться лише істинно ваше, яке виведе вас у вашу силу, яке вас переродить. І якщо, там, наприклад, дивитися з розрізу стосунків, то виведе стосунки ваші також в силу, якщо там ви зараз не втечете, і якщо ви будете працювати над цим. Але, знову ж таки, важливо розуміти, чого дійсно хочете ви, чого дійсно хоче ваша душа, чи комфортно вам там, де є ви зараз, чи, можливо, да, от тут важливо прийняти оцей такий крок серйозний і наважитися на зміни. Але в цих змінах немає нічого страшного, їх не треба боятися. Їх потрібно просто прийняти, довіритися і розуміти саме головне, що все, що б не відбувалося, воно буде на краще для вас. Боже, у мене тут просто <laughs> мені не дають нормально записати відео. <laughs> Але знаєте, що все, що не відбуватиметься, воно буде на краще. Обов'язково на краще. Головне не втрачати контакти з собою. Це саме головне. І пам'ятайте одну фразу, як би не було важко, у вас завжди є ви. Оце просто ця фраза, вона може вам звучати як мантра. У мене є я. Що би не сталося, у мене є я. І це найкраща, найсильніша і найтриваліша опора, просто вічна опора, яка завжди буде з вами.